Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про пільги на оплату комунальних послуг, які передбачені для вдів загиблих українських військовослужбовців. Хочу нагадати, що вдова загиблого захисника України має право на пільги, які передбачені статтею п'ятнадцятою Закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Зокрема, ви маєте право на п'ятдесятивідсоткову знижку з оплати комунальних послуг. Пільга надається без урахування середньомісячного доходу на наступні послуги: з управління багатоквартирним будинком, з постачання та розподілу природного газу, електричної і теплової енергії, постачання гарячої води, централізованого водопостачання, централізованого водовідведення, поводження з побутовими відходами, на оплату абонентського обслуговування для споживачів за індивідуальними договорами про надання комунальних послуг або за індивідуальними договорами з обслуговування внутрішньобудинкових систем про надання комунальних послуг та на придбання твердого палива і скрапленого газу. Тож, будь ласка, користуйтесь, пам'ятайте, що маєте право на таку пільгу при розрахунках оплати за опалення та користування житлом, площа, на яку надається знижка, становить двадцять один квадратний метр на кожну людину, яка постійно проживає у житловому приміщенні будинку і має право на знижку плати та додатково десять і п'ять квадратних метрів на сім'ю. Якщо ж дружина є непрацездатною і проживає у родині, яка складається лише з непрацездатних людей, то п'ятдесятивідсоткова знижка за користування газом для опалювання житла надається на подвійний розмір нормативної опалювальної площі, тобто сорок два квадрата на кожну людину, яка має право на знижку, та відповідно двадцять один квадратний метр на сім'ю. Нагадую, що пільги щодо оплати за житло, комунальні послуги та паливо надається незалежно від виду житла чи форми власності на нього.